Привіт всім! Покажу своє останнє замовлення. І що я тут отримала, розповім більш детально. І так, це в нас гелі для душу з вербеною 500 мл. Гелі дуже класні, мають приємний аромат та залишають м'яку шкіру. Вся продукція йде запаяна, тобто ніхто нічого не добавить, не розбавить і так далі. Вона зберігається в закритому вигляді. Тобто до вас доїде стерильно, все як повинно бути. Далі, дитячий шампунь 300 мл та дитячий спрей для волосся. Дуже класні, екологічно чисті, мають гарний склад та дерматологічно протестовані продукти. Це наша новинка буде червня. Зараз це чорна бузина, тепер вона буде в нас ось в таких шипучках. Це я взяла собі, хочу спробувати таку версію. Так? У мене були пакетики раніше, розбавляли як чай. Дуже рекомендую її використовувати для профілактики захворювань, а також, якщо ви хворієте, дуже класно допомагає швидше налагодити свій <coughs> імунітет. Вибачте. Та підвищує його, тому що там якраз всередині знаходиться дуже, ну, бузина плюс вітамін С і дуже класно допомагає підвищити свій імунітет. Рідке мило з дозатором, все закрите також, морська хвиля. Дуже має приємний аромат, рекомендую. Так, це у нас із серії по догляду прибиранню за домом. Очищає будь-яку поверхню. У мене вже такий засіб є. Я його рекомендую використовувати для ванної кімнати, раковин, самої ванної, плитки. Дуже гарно очищає. Тут майже 100% органічного складу, тому можна використовувати його безпечно для здоров'я. Це плямовивідник в спреї. Дуже добре, тому що він саме в спреї його ну, тобто розпиляє і тоді краще виводить плями. Це взяла для себе також спробувати. Це новинка нашого каталогу. Порошок для прання. Він підходить і для пральних машин, і для ручного, як для кольорових, так і для білих, для всіх типів. Також не пошкоджує структуру. І, ну, ще не користувалася, але скажу так, що тут достатньо велика упаковка, 500 грам, і тут ще всередині є дозатор. Далі, Водичка Сигнатур, яка покорила нас своїм ароматом, дуже класна. Це на замовлення. І лосьйончики для тіла до неї в замовленні також. Кремчик для рук 30 мл. Якраз він зручний тим, що можна його покласти в будь-яку сумочку. Має приємний аромат, гарно зволожує і пахне. І це в нас міні-версія зубних паст відбілювальних, які можна брати з собою в дорогу. Ну і, звичайно, наш каталог на цей місяць. Тому, хто бажає щось замовити, будь ласка, пишіть мені, або я вам скину чи відправлю електронний каталог з акціями всіми, що в нас зараз є, і розіграшами подарунків також. Гарного всім дня! Звертайтесь!